Я Семенова Софія, вихованка гуртка «Креативне рукоділля» комунального закладу Сумської обласної ради обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Мені п'ятнадцять років. Керівник проєкту Оксана Миколаївна Юрченко. Назва мого проєкту «Екоцид». Робота виконана з уламків корпусу, снаряду та оптичного скла з танку, уламків наповнення авіабомби, що були знайдені на території Сумської області після активних бойових дій, гілки дерев, клаптиків тканини з вживаних речей та паперу. Своєю роботою я хочу показати, що війна несе небезпеку людям та екології. Таке явище називається екоцид – злочини проти природи. Своїм проєктом я хотіла закликати людей зберігати мир на усій землі, не забруднювати довкілля, піклуватися про екологію та навколишнє середовище.